Мережева, акумуляторна чи бензинова ланцюгова пила? Якщо ви зараз також задаєтесь цим питанням, то залишайтесь з нами. Сьогодні говоримо про основні відмінності та тестуємо різницю в швидкості роботи на практиці. Вітаємо вас на каналі APRO. Поїхали! Вони відрізняються потужністю: бензинова дві тисячі триста ват, мережева дві тисячі двісті ват, акумуляторна працює від напруги сорок вольт із двох А К Б. Довжина шини: бензинова модель сорок п'ять сантиметрів вісімнадцять дюймів, мережева сорок сантиметрів шістнадцять дюймів, акумуляторна тридцять п'ять сантиметрів чотирнадцять дюймів. Ланцюги. У бензинової Б П Л дві тисячі триста крок ланцюга нуль триста двадцять п'ять дюйми, товщина ланки півтора міліметри, сімдесят дві ведучі ланки. У мережевої Е П Л дві тисячі двісті крок ланцюга три восьмі дюйми, товщина ланки один і три міліметри, ведучих ланок п'ятдесят сім. Акумуляторна Б Ц С сорок, крок ланцюга три восьмі дюйми, товщина ланки один і три міліметри, ведучих ланок п'ятдесят дві. Різниця також швидкість обертання ланцюга: бензинова сімнадцять метрів на секунду, мережева п'ятнадцять метрів на секунду та акумуляторна дев'ятнадцять метрів на секунду. Це, мабуть, найважливіші їх відмінності, що напряму впливають на тип робіт, які ви ними зможете виконати та з якою швидкістю зможете завершити однакові завдання. Важлива відмінністю є час роботи без відпочинку. Акумуляторна та мережева двадцять-тридцять хвилин, бензинова тридцять-сорок хвилин. При тривалій роботі важливою характеристикою стає їх вага. Акумуляторна без А К Б три і шість кілограмів, мережева п'ять і шість кілограмів, бензинова сім з половиною кілограмів. І хоча бензинові завдяки своїй конструкції краще збалансовані, але додаткові два кілограми на постійній основі дають про себе знати. Тому при виборі також важливо врахувати, як довго вам потрібно працювати інструментом та при яких умовах, на висоті, наприклад, чи ні. Пропоную на практиці перевірити ці характеристики, чи справді вони впливають на загальну швидкість та як ведуть себе в роботі різні пили, а вже потім поговорити про інші відмінності. У нас є ось такі відрізки ясеня діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Перевіримо швидкість роботи кожної пили. Почнемо з акумуляторної моделі B C S сорок. До речі, посилання на повний огляд на цю модель залишимо ось тут.
I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves.
Що можемо сказати по цій пилі? Вона зручна, вона швидка, е, з нею легко працювати. Ми зробили дванадцять розрізів по п'ять сантиметрів кожен. Загальний час вийшов дві хвилини сорок дві секунди. В середньому на один розріз виходить в нас чотирнадцять секунд. Наступна мережева модель Е П Л дві тисячі двісті. На всі мережеві моделі маємо великий огляд, посилання буде ось тут.
I'm a mob star.
Actually, I'm a top dog on a stat sheet. Off court, but I call plays for the athletes. When the cop cars try to catch me, 'cause I rolled off in a taxi. With my feet up, I'm relaxing. Singing Figaro with no accent. While I pull strings from the streets in. Do it all with a
Модель E P L дві тисячі двісті. На дванадцять розрізів в нас вийшло три хвилини. Один розріз зайняв п'ятнадцять-шістнадцять секунд, бо в неї менша швидкість обертання ланцюгу. Ну і взагалі вона трішки важча. Завершимо бензиновою B P L дві тисячі триста. Детальний огляд на неї та ще дві бензинові моделі залишимо ось тут та в описі під цим відео. Бензинова B P L дві тисячі триста. Загальний час дві хвилини десять секунд на дванадцять розрізів. В середньому один розріз займає приблизно десять секунд. Вона зручна в використанні, тому що гарно збалансована, хоч вона і найважча з усіх. Також в роботі допомагає металевий зубчастий упор. Швидкість виконання цього невеликого завдання різниця від двадцяти секунд до однієї хвилини. Звісно, на більш об'ємах вона буде суттєвіша, тому що не врахований час на охолодження інструменту. Також важливо врахувати місце зберігання та технічне обслуговування, бо якщо електропили можна зберігати у житлових приміщеннях, попередньо зливши з них мастило, то бензинові потребують зберігання у нежитлових приміщеннях та регулярного обслуговування. Тож, якщо вам потрібно заготовляти дрова або працювати в саду на дачі, вам не хочеться щоразу розмотувати подовжувач, варто придивитися до акумуляторної B C S сорок. Якщо ви працюєте в майстерні або в легкій доступності до розетки, вам потрібно заготовляти дрова у великій кількості та ще й інколи пиляти дерева, для вас мережева E P L дві тисячі двісті. А ось коли у вас дуже великий об'єм заготівлі дрів, спилювання дерев є частою задачею, то ви не працюєте поряд із житловою забудовою, оптимальний варіант бензинова B P L дві тисячі триста. Сподіваємось, тепер ви точно знаєте, ланцюгова пила з яким типом живлення потрібна саме вам, а детальні огляди на всі моделі ви можете знайти в описі під цим відео. До речі, під цим відео ми залишимо промокод на знижку на будь-яку ланцюгову пилу від APRO. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!